Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про те, що одягнути осінню дві тисячі двадцять другого року. Буду намагатись пройтись по всім категоріям одягу, тому раджу подивитись це відео до кінця. Мене звати Влад і ви на каналі ПроШмот. Останнім часом особисто спостерігаю повернення багатьох брендів до класичних силуетів і також вважаю, що це гарна ідея, тому що люди трохи втомилися від оверсайз силуетів. І це не означає, що потрібно викидувати з гардеробу свої оверсайз футболки, худі та світшоти, а навпаки, вдало поєднати класику та стрітвір – це дуже гарна ідея. Для початку можна взяти брюки класичного та вільного крою. Вони вдало можуть поєднатися з футболкою, худі чи світшотом оверсайз. До речі, далі розповім, як худі та світшоти також можна замінити. А ось футболку оверсайз з класичними вільними брюками можна носити як заправленою, так і на випуск. По взуттю з класики можна додати туфлі дербі чи лофери. Вони вдало поєднаються з вашими чиносами, звичайними або укороченими. Та й взагалі підійдуть майже під будь-яку пару ваших штанів. Є outfits, де поєднують навіть з брюками карго та спортивними штанами. Можна пробувати, але не заграватись. Є декілька варіантів, чим можна замінити світшот або худі. Наприклад, це овершоти, такий собі стрітвір піджак. Головне, зверніть увагу, щоб це була не сорочка, а саме щось середнє між курткою та піджаком. Взагалі це універсальна річ, тому що впишеться в будь-який аутфіт, а в прохолодну погоду можна вдягнути під нього і худі, і світшот. Далі пропоную замінити худі та світшот якоюсь накидкою, кардиганом або кімоно. Головне, щоб це не була мантія. З особистого досвіду можу сказати, що ще в двадцять першому році ми запустили в нашому бренді кімоно, і з того часу попит на нього лише зростає, особливо у великих містах. З теплих речей можна згадати про пальто, але не класичного приталеного крою, а оверсайз. Також є тренд на закрите обличчя, шапки, які перетворюються на балаклави, коміри на пів обличчя, бафи та капюшони, які можна повністю застебнути. На світ це більше вплив коронавірусу, для нашої ж країни це вплив війни. І взагалі вважаю, що мілітаризація повсякденного одягу у нас неминуча, та мені здається, що це і непогано. Як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Дякую за увагу, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.